Всім привітик! Моя іменинниця, мамулечка, у неї сьогодні день народження. Я не пам'ятаю, скільки їй рочків, тому що вона в мене завжди молода.
Я навіть не пам'ятала, що в мене день народження. Не те, що стільки мені рочків.
Да. Я зранку позвонила, і вона каже, дякую за привітання, я трошки забула. От.
Да, так буває.
Ми вдвох, у нас вечеря, я посмажила креветки, коронне блюдо.
Нічого.
Мама каже, давай я суші замовлю, не хочу нічого готувати.
Да.
Кажу, давай я креветки посмажу. І посмажила креветоси.
Ай, да.
От, мама зробила салатик. У нас тут рибка. Було два кусочки.
Але ж воно, бачите?
Да, винуватець того, що залишився один.
Сожрала со стола. Ай-яй-яй.
І тепер їй дуже соромно. Вона там сиділа в іншій кімнаті, все, а це ми сіли, вона вийшла така на полусогнутих ніжках, така ти-ти-ти.
Бессовестная.
Мама їй показала туди, каже, ляж і лежи.
Бессовестная. Сожрала со стола.
Вона лягла і лежить.
Да.
От, так що, мамулечка, з днем народження, з днем народження. У нас, ну що, надо ж трошки символічно. Я з Кока-Колою.
Угу.
Ледь відкрили, і ледь
Да, ледь відкрили.
цю пляшку, вона була так закрита, що ужас. Мамулечка, я тебе дуже люблю. Ти у мене найкраща. Хочу, щоб у тебе все було, все, все чудово-чудово в твоєму житті.
Ой, да.
І щоб тільки радувало тебе все навкруги. Наскільки це можливо в даній ситуації.
Мене радують в даній ситуації діти.
От і хорошо.
Вікусечка і Машуль.
Значить, будемо продовжувати тебе радувати.
І друзі, звісно, і звісно, друзі, які дуже підтримують.
І собачка.
Да, гадость така.
<laughs> За тебе.
Дякую.
Як я люблю. Да, ти просто любиш, а я з колою люблю. Просто не можу пити. Це що у нас? Це щось інше.
Воно солодке вообще.
Чисте солодке.
Та я тобі кажу солодке. А чого це воно солодке?
Джек Деніелс. Солодкий. Прям як лікер. Смачний.
Як лікор, смачний.
А що це? Це якась...
Я не знаю, я купляла як Джек Деніел.
<coughs> Дуже міцний, але смачний лікер. Так я теж хочу без Кока-Коли.
Да. Ти зря налила собі туди Кока-Колу.
Так, зараз будемо переводити.
Скажи.
Що це таке? А ну, хтось знає? Бо, ну, начебто,
Ну, вообще пахне косточкою якоюсь.
цей, да? Jack Daniel's. Може, тут щось написано? Зараз будемо переводити з англійської, що це таке. А, ну от є на нашому. Щось дивовижне, дивне, верніше, дивне. Склад. Вода підготовлена, цукор, віскі. Три інгредієнта. Що це за новий напій такий? <laughs> Але смачно. А у нас ще є тортик.
Десерт. Це тирамісу, чи як там його називають?
Тірамісу, да.
Тирамісу.
О, я люблю тірамісу.
От я ж знаю, що ти його любиш, того і купила.
Да, ну все, ми перейшли на коньяк.
На коньяк.
Він теж мені солодкий, мама каже, що ні, а я от, ну, я з Кока-Коли розбавляю, але чистий навіть пила.
Ні, ну ти що?
Мені навіть він солодкуватий, не знаю. Ну, коротше, бачите, які ми алкаші ось.
<laughs>
Вже поїли, креветочки зайшли, дуже смачно.
Вже десерт перейшли, да?
Да. Рецепт креветочок, до речі ж, ви знаєте, що є у мене на каналі, там у влозі. Треба буде окремо його винести на свій кулінарний влоговий канал.
Ой, да.
Дуже смачно, але були без чесника, а з чесником смачніше.
А мені без чесника більше.
А у мами не було чесника.
А мені більше сподобалось без чесника, да?
Да? А мама просто не любить чесник.
Просто вообще, без чесника вообще бомба.
Ну от.
Хто не дуже до чесника, вообще, даже, да.
Та всі люблять чесник люди в стравах.
Та ні, ну не всі, Віка, ну не кажи, не всі люблять.
Напишіть в коментарях, хто не любить креветки з чесником.
Я люблю чесник сирий, з кусочком сала, з чорним хлібом. Я навіть салом перекрутити із зеленню.
Угу.
А як він в стравах, я його не люблю.
Понятно. Сало з чесником єдине, де мама його сприймає.
Ну от,
Господи, я щас заглохну.
чого? Часи? Боже, я їх взагалі не чую. Як ви їх чуєте, ті часи?
Мама, оту ти чашечку шукаєш?
Да.
І оту? Ти за...
А!
Вона, коротше, мене звинувачує, що я викинула оті чашечки її.
Віка, точно,
Каже, отам, коли ти у мене прибирала, чашечки отам стояли, ти їх викинула, бо я ніде не можу.
точно.
Та кажу, я не викидала чашки, я не могла викинути. Вона мене дістала.
Ти ж моя чашечка.
Я сьогодні прийшла і шукала отам по поличках.
Ти ж моя чашечка, ти ж бачиш, яка?
Кажу, та я взагалі, вона мені описує, а я їх в очі не бачила. Каже, ти їх точно викинула?
Вони от там всегда стояли.
А потім ти їх переставила, але ти їх переставила вже після, до того ще, коли я, ну, бо я їх не бачу.
До того, конечно. Я підставила під це, щоб було вище, точно.
Да, вона мені описує їх, описує. Це ж треба було мені зараз звернути. Я через камеру побачила. Вона так мені гарно описала ті чашечки.
Боже Клас, Віка.
Які вони ті чашечки у неї.
Віка, я тобі дякую, що ти їх не викинула.
Боже, я так блищу. В общем, я сьогодні, звісно, вообще не планувала нічого знімати. Я сьогодні, в мене стільки було вдома справ, я все там робила вдома.
Я їх так люблю, Боже, якого хрена я їх туди підставила.
Я перевезла сьогодні знову з своєї квартири купу речей. У мене там вся машина загружена. Зараз буду переносити все це додому.
Віка, це ж оце, дивись, я зараз тобі покажу цю чашечку.
А ми за ті чашечки так...
Це
Такі чашечки ми їх з Сашою купували на ярмарки.
я вообще в шоці, що я тобі покажу?
Це мені для кави, а ти їх викинула.
Віка, я тобі зараз покажу цю чашечку, я підперла, я хотіла туди щось друге поставити, але ж, щоб на таку висоту. І забула.
Я буквально годину назад, я отам лазила, ну півгодини, отам по всій кухні шукала ті чашечки.
Да.
Кажу, я не викидала. Ти точно, ну куди вони могли дітися?
Боже, Боже, я вибачаюсь. Віка, так оце як турочку я тобі показувала, що повинна бути отака, отака і зовсім другий смак.
Да, оце така має бути чашечка для кав.
Так отака і має бути чашечка. Дивись.
Ну все, ось дивіться, Черкас. Ну, як би я таку красу могла викинути?
Ну, не знаю.
Ну. Він каже, ти там все це хлам, це тобі не надо. Ну да, я тоді викидала багато, але ж ну не таку чашечку.
Все, вона,
І вона мені її описує, а я кажу, та я її в глаза не бачила. Така українські, такі дві пузатенькі, такі маленькі під каву, пузатенькі українські.
ну да.
Кажу, ну я б таке запам'ятала, я не пам'ятаю, як не бачила. Ти їх точно викинула.
Все.
І це ж треба повернутися на часи.
Ой.
Це сили Всевишнього мене туди повернули.
Це точно. От скажи, що в нас ангелов-охоронців немає.
Я просто дивлюсь, що то під часами, а потім а там зверху ще одна, дві.
Єсть. Раз і повернули мені чашечку. Точно.
Ой, от так, на ваших очах от.
Да, точно, я не... Ой.
Давай за чашечки.
А потім ото про Нафані, про всього, ото воно так робиться все.
А, да. У мене пропали 3 посилки з дому. Ви пам'ятаєте? Так, давай вип'ємо.
<laughs> Все, давай. Так, ну бачите, ми сьогодні нормально себе відчуваємо, все хорошо.
Зараз я вам розкажу. Зараз я вам розкажу. Зараз трошки. Тут ще таке освітлення, мама. Ну ти гарно виглядаєш, а я як...
Та де я там гарно виглядаю? Де отой фонарь?
Гарно, гарно. Ти в мене завжди.
Я десь притащила отой фонарь, ходив в підвал у мене цей
Електрик. Ой, не електрик.
електрик, сантехник.
Коротше, що я розказувала? А, посилки з пошти, пам'ятаєте, я забирала з 3 пошт 3 посилки з Аліекспрес.
Все, Катя, все, ложись.
І що ви думаєте? Ми ж все це згрузили тоді в машину, купа речей була, з Артемом вигружалися, я сама вигружала, а ці посилочки були на передньому сидінні під пуфом. Артем пуф дістає, там ті посилки, кажу, і посилки бери. Він ті посилки... Що ти там забула? Тобі риби мало було, альо, Кеті. І він ті посилки, ну, типу, забрав. Я все розгрузила вдома, тоді все перебрала, тож по поличкам, все вам показувала.
Нет. Злазь.
А сьогодні зранку думаю, так, треба ж розпакувати, що там з Аліекспрес прийшло, не знаю. Дивлюсь, немає. Туди-сюди немає. Пам'ятаю, що з машини забирали, немає. Думаю, мабуть, Артем взяв в руки і поклав назад машину, бо були зайняті руки, мабуть, в машині. Запитую Артема, кажу, де посилки? Каже, я приносив, кинув той пакет. Ну, конкретно розказую, куди кинув, пам'ятає. Кажу, я його розібрала, там нічого не було. Не може бути, шукай. Кажу, ти, мабуть, їх, ну, поставив в машині, залишив таки. Ні, я точно забирав, пам'ятаю точно це. Ну, я, коротше, півдня була вдома, потім сіла в машину, теж забула, потім вже їду, думаю, посилки туди-сюди, в багажник, під сідушку, немає. Дома я все перешукала, типу, я ж шукала їх вдома, теж немає. Куди ділися три посилки? Я не знаю. Кажу, може, ми їх поки там в ліфт, з машини, в ліфт, з ліфта в квартиру, десь там посіяли. Це теж, ну, три пакунка посіять, походу.
Ну да, не, боже.
Це якось, ну, три окремо. Ладно, один там якийсь, а три. Ну, прийду додому, зараз ще буду ритися. Ну, я не уявляю, де я ще не подивилася. Я кругом подивилася, там не так багато місць, куди можна щось сховати. Це ж, знаєте. От це стрьомно. А чашечки знайшлись.
Да.
Переїжджаю. Я все ще переїжджаю.
А мы провожаем. А мы провожаем, скажи.
А мама Кеті вивела попісять.
<laughs> Да, в доме тепло, да?
Да.
Все, зайка, давай.
Пока.
Все, пішли.
Гарного вам вечора. Чао. Ну що, я не вірю в барабашок, тож посилки знайшлись. Артем посилки поклав в тумбу, в ту тумбу, яку ми везли під акваріум. Він шухлядку відкрив і поклав туди посилки, але взагалі про це не пам'ятав. От, сказав мені конкретно, в який пакет, з якою косметикою, там щось він бачив, прям так описав, що ну точно туди поклав. І ми вже думали, що вони десь випали. Як я їх шукала вчора ввечері, сьогодні вже наступний день, я вже не знімала вчора, я вам не можу передати. Тобто я тут не так багато місць, куди можна було їх покласти. Ви уявляєте? Я всі передивилася, всі, їх не було. Я вже думаю, ні, ну це смішно, ну як так? Ну тільки загубилися десь, але три, ладно б одна, три.
Ну і потім, я не знаю, останнє місце я подивилась в тумбочки у Тоші, і потім дивлюсь на цю тумбочку, думаю, ну-ка загляну туди. Бо спочатку я думала, що я, може я засунула, знаєте, може я собі... <laughs> Тошик, привіт. Ну, коротше, взяла і туди в шухлядку засунула, бо я туди підставочку, ту там корм, в общем, плед туди засунула. Думаю, може я туди автоматом якось ті посилки. А ця ж пуста стоїть <laughs> з дома. Відкриваю, вони там лежать. Так що знайшлись посилки, розпакувала. Там гачечки, зараз я вам покажу. Тошик, як у тебе справи? Наче все хорошо. Резвий такий, все лазить, тут гризе, у нього хороший настрій, чирікає, на волю не рветься, ну, в смислі на волю, він так тут у нього місця достатньо. Але, слава Богу, у нього немає залежності від мене, він відвик це, щоб постійно на мені сидіти. І собі спокійно проводить час самостійно, займається, тут гризе, щось перебирає, щось собі розмовляє, коротше, наче все йому подобається. Виглядає щасливим. Перелітає сюди періодично, і отут от по палички оці лазить, дивиться, отут от все розглядає, але, слава Богу, от на оці штуки не сідає, бо я дуже хвилювалася, що він, ну, поки що, <laughs> подивимось, як воно далі. Я сподіваюся, так воно і буде, якщо там далі ще йому облаштую побільше всього, коли там все побудується, щоб йому там було цікаво, то взагалі буде круто. <laughs> Я думаю, що він задоволений переїздом. Зараз почну знімати вже новий вложик, тому що в мене сьогодні багато планів на день, і буду все вам розказувати. Зараз ще вам гачочки покажу, бо обіцяла. Десь, мені здається, я їх сюди поклала. З AliExpress в ванну. От такі гачки. І один такий чомусь квадратний. Щось я планувала кудись в інше місце, що саме квадратне я замовила. Не пам'ятаю вже. Це для рушничків. Ще треба полотенцесушитель, ще досі у нас немає. Оце прийшло і що ще? І оце. Оці силіконові штучки. Це теж, ну, це в попередній посилці. Я не думала, що їх так багато буде, поняли? Я думала, що їх там, ну, отак, <laughs> типу, думаю, буду різати, куди треба, там приклеювати собі силіконові штуки. Бо то там щось тре, то там щось б'є. Ну, періодично, я думаю, сюди б якусь прокладочку, сюди б якусь штучку. А тут у нас що? А, ну і це ж уголочки отакі теж. Їх багато. Ну, поки що не треба. А, полички я вам показувала. Теж думала, що вони будуть на двосторонньому скотчі, і не догляділа, що вони Кріпляться отак от. Не хочемо сверлити плитку, тому я думаю, що ми двосторонній скотчем приклеїмо все ж таки в туалеті для туалетної бумаги одну, а іншу для телефону. Отакий план. І я вже причепила оці штучки, мильниця і тримачі для ганчірок. От таким чином. Правда, зараз вона більш-менш нормально виглядає, але у мене є ще отака ганчірка. Оцією я в основному не користуюся, це я так зараз поклала. Я оцією користуюся. От. І отак от <laughs> мені вже не подобається. Їх можна було теоретично спрятати от сюди. Отак от їх клеять сюди, і типу засовуєш, і їх в інтер'єрі взагалі не видно. Але я ж так робила на своїй квартирі, то отут от потім з часом навколо цієї штуки бруд скоплюється, ти ж не можеш, ну, миєш мийку, і там от сюди скоплюється отут бруд. І виходить, що ну, недомито там, мені не подобається, я його все-таки перевісила просто на стіну. От. Ну, буду, можливо, знайду якісь оці ганчірки. Ну, вони тільки рожеві, жовті і зелені в наборі. Якщо б вони були отакого кольору, було б прям ідеально. От дивіться, раз, і все так взагалі нічого не заважає. От, це отут можна. Ну, в основному я користуюся от таким набором. Не в основному, а я от саме цим кожного дня користуюся. Цим я протираю воду, дуже хорошо вбираю, цим мию посуд. І таких у мене є інші трошки кращі. Це звичайна губка, а у мене є натуральна губка. І вона і кольором краще, ну і взагалі лучше. От, для мила оця дуже зручна штучка, така сама в ванні теж і буде в туалеті. Ось, бачите? Чикс, чикс. І оцю штуку привезла з дому, вже причепила. Теж для зубних щіток тримач, дуже зручно. Воно само включається, там дезінфікується раз на 8 годин, а можна вручну включити. Класно, зручно, в інтер'єрі красиво виглядає, в общем, мені подобається. А я на цьому закінчую все ж таки цей вложик. У нас дощик, починаю знімати новий, так що зустрінемось з вами завтра.